Яку тактику зараз обрали росіяни, наприклад, у Рубіжному і Сватовому? Зібрати манатки і їхати десь на щастя, чи все-таки готуватися до оборони?
Ну, ви знаєте, все ж таки готуються. Вони активно мінують всю територію, і дороги під'їзні, і мости, і адмінбудівлі, і просто різні великі будівлі так само. Є в нас така інформація. Сказати, що прям так масово вони втікають, то не можна. Це для Збройних сил України не буде зовсім такою легкою прогулянкою, як по великому рахунку кожний метр української землі, яку звільняють військові. Це все дається достатньо важкою і дорогою ціною. Але все ж таки сподіваємося, що найближчим часом вже розпочнеться деокупація Луганської області, і ми вже зможемо заходити і вже працювати над відновленням е- життєдіяльності наших громад.